Привіт, друзі! Компанія GoldGars, вулиця Торфяна, 19. І до нас заїхав сьогодні ось такий гарний Subaru Outback 2,5 бензин на автоматі, повний привід. Дуже гарному кольорі, червоному. Також на таких гарних титанах. Автомобіль дуже збережений, має 98 тисяч миль пробігу оригінального. Це є в нас автомат. У нас йде підігрів сидінь, клімат-контроль, мультикермо, електрорегулювання сидінь, шкіряні карти, всі стеклопідйомники. На приборці жодна помилочка не світить, автомобіль заводиться без проблем. Ось такий в нього ззаді гарний салончик. Давайте я вам покажу, який в нього багажник великий. Це все ж таки кросовер. Чудовий великий багажник, вмісткий, можна погрузити все, що захочете. Ось так автомобільчик ззаду виглядає. Дуже збережене авто. Зараз по автомобілю робити абсолютно нічого не потрібно. Також в нього є фаркоп і такі гарні дуги на даху. Кого цікавить дане авто, приїжджайте до нас на огляд. Місто Львів, вулиця Торф'яна, 19, компанія GoldGars. Або дзвоніть нам за номером телефону 093 520 20, розповімо більш детальніше.